Привіт! Сьогодні, друзі, моє відео, я б сказала, дуже страшне і сумне. Так, це очередні приступи епілепсії в нашого Маркуса. Чому я сказала в множественному числі? Тому що цього разу вона була одна за другим. Ми не могли її остановити і не могли нічого зробити. І тому ми зразу поїхали в лікарню. Було дуже страшно, була паніка. І те, що нас чекало попереду, ми не хотіли навіть і думати. Його зразу помістили в кислородний бокс. Аналізи були дуже погані. До всього того букету, якого в нього вже було, ще були і проблеми з почками, і печінкою, і ще багатько з чим, але мені було тоді так погано, що я просто не запам'ятала. Цілий день я чекала на якийсь позитивний результат. Я ні про що не могла думати, я просто тільки плакала. Сльози лилися сами.
Там він збоку, у куточку, його погано видно, але він там сидить.
Через кожних два-три часа ходила до бокса з надією, що буде все добре.
Куточок в куточок забився, сидить. Бідненький. Там он теж киця сидить. Ще одна киця.
А епілептикам з такими шторками, щоб темніше було.
Під вечір йому покращало, але його стан я б описала, як наче він застряв між реальністю і епілепсією. Постійно крутив головою. Пізно ввечері, коли ми приїхали додому, я його покормила із шприца жидким кормом. Він трошки похлюбав. Ми дуже зраділи, у нас з'явилася надія, що все ж таки може бути все добре.
Бачиш, і назад голова закидається. Бачиш?
Маркус. Маркусік.
Так закінчився наш перший день. На утро все погіршало.
Маркус.
Його очі стали безжиттєві і стеклянні. Навіть ковтальних рефлексів уже не було. Я не змогла його покормити. І ми, звісно, знову поїхали в лікарню.
Ну, давай, ковтай, чи чого ти? Я не знаю, він наче щось взагалі сьогодні. Він не хоче ковтати. Ну, о, ковтнув разочок. Давай ще раз. Ну, давай, ковтни ще раз. Хоч так і то.
І знову бокс з кислородом. Сьогодні його тільце пролежало нерухоме. І те, що мені сказав ветеринар, я не знала, як сказати Яні по телефону. І я переслала відео.
Янусь, врач сказав, що його краще усипить. Я просто не можу тобі сказати по телефону.
Ввечері ми вже попрощалися з його безжизненним тільцем. Це було останнє його відео. У моєму житті це єдина собака, при якій я саме більше плачу. Я плачу, коли монтувала це відео. Я проплакала два дня, коли була з ним в лікарні. І я на собі зрозуміла, що це таке, коли собака, наче член сім'ї. І я хочу, щоб це відео на все життя залишилося в інтернеті, щоб я ніколи про нього не забула.
며칠째 비가 끝도 없이 내리더니 오늘은 청명한 하늘빛에 문득 눈물이 나. 어떻게 지내 난 잘 있어. 매일 똑같은 날 너 없이도 흘러는 가더라. 아마 넌 이미 결말을 맺었겠지. 새로운 이야기 속으로 들어가 다른 누군가의 곁에서 미소를 짓고 떨리는 손길을 나누며 Here I am, 지친 날엔 혼잣말로 널 부르곤 해. 어둑해진 밤이 오면 별빛보다 반짝이던 너를 떠올리며 한참을 난 뒤척이며 울어. 이젠 희미한 기억 속 함께 있던 작은 방과 두근거리던 심장이 살아있단 걸 가르쳐줬어. 시간은 너무 빨리 흘러 이별이 찾아와. 이미 난 잊혀졌겠지만 Here I am, 지친 날엔 혼잣말로 널 부르곤 해. 어둑해진 밤이 오면 별빛보다 반짝이던 너를 떠올리며 한참을 나 뒤척이며 울어. 오, 나에겐 끝나지 않은 스토리. 오, 너에겐 오래전 이미 끝난 얘기. Goodbye. Here I am, 슬픈 날엔 혼잣말로 널 부르곤 해. 네가 항상 앉아있던 의자 위에 희미하게 남겨진 흔적이 오늘따라 더 선명해져가.